Всім привіт! До мене приїхала маман на лекції. Я вийшла на перерву і винесла їй отакий прапорець. Купила для неї, я і собі, і їй купила в українському магазині за 2,50. Отакий прапорець середнього розміру. А то ми з нею і Олімпіаду пропустили, і параолімпіаду. А зазвичай ми на балкон вішаємо і на свята. От. Ну, вона дуже рада. <laughs> Я не знаю, без мене вона буде його вішати на балкон. Чогось мені здається, що ні. От. Ну, ладно, подивимось, подивимось. От. Доварюю куриний супчик. Ой, такі аромати. Дівчата, хлопці, <laughs> італійці всі ходять, нюхають, що вона там таке варить. Ой, дуже смачно буде. Куриний супчик з фаджолі, з аспараджі, от, з брокколі, картопля, морквичка. Дуже-дуже корисно і смачно.
Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. І будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Я не знаю вже, з якого разу я намагаюся почати це відео, то оця гучна вулиця поруч, то мені зараз отак от, знаєте, вийшла реклама, що знову Харків дуже сильно обстріляли. А моя донька, вона, ну як вам сказати, вона дуже, ну, так сердиться, що я постійно їй дзвоню, тому що я завжди забуваю. Блін, я вже їй записувала, який в нас в Харкові район. Тому що коли я їхала з України, в нас був Комінтернівський район. А зараз він або Основ'янський, або Слобожанський. Господи, горіть в аду, горіть в аду, падлюки російські. Скільки можна це? Скільки вже вбито людей? Навіть тих, що я знала, з ким я працювала. Блін, задовбали. Отак от жити в 50 років на чужині. Блін. Тому що вона, моя донька, вона мені вже казала, який це район. Колишній Комінтернівський. А в мене будинок, знаєте, він як-то так на кордоні, отак, між районами стоїть, отак от вузенькою по карті. Ладно, потім подивлюсь. От. Фух.
Господи. Знаєте, це як цей писав, як Шевченко писав, і сивію в чужому краї. От і я сивію в чужому краї. Ось бачите, ви мені писали, що я покрасила, пофарбувала волосся. Багато хто з вас відмітив. Ой, а я, напевно, з вами навіть і не привіталась. Ой. Ну, ви зрозуміли, <laughs> мене звати Маріанна. От. Я переплутала фарбу, мої хороші. Розумієте, я настільки була втомлена після лекцій, а в мене вже отак відросло те коріння сиве, і ходити на людях такою неохайною, і я була так втомлена. І знаєте, там біля зупинок є такі маленькі в Італії, як і в Україні, маленькі такі супермаркети. От, і я просто зайшла, схопила дві пачки фарби, і вона виявилась, я вже вдома подивилась, вона виявилась трішечки затемною. Зазвичай я фарбуюсь восьмим відтінком, таким холодним, намагаюсь. От, потім я вам покажу. Боже, який же в нас район? Даруйте. Так, це я знов не знайшла. Коли нервуєш, знаєте, так тикаєш, тикаєш по тій карті, ладно, потім подивлюсь. Так от, не ту фарбу купила. І думаю, блін, заплатила. Мотоциклісти оці. Заплатила 9 євро майже і передзвонила мамі, кажу: мам, хочеш собі п'ятий номер? От, вона: та ні, для мене це дуже світло, вона прям в мене фарбується в таку в темну, в темну. Я кажу, ти вся сива, вже біла, ти повинна вже стати блондинкою. От, ну, вона не захотіла цю фарбу брати, а мені було шкода грошей. Оце жадібність, <laughs> просто моя жадібність. Ви знаєте, я взяла і пофарбувала собі п'ятим номером. От, і вона, це в минулому відео, знаєте, це може здавалось, так, що дуже темне волосся. Воно в мене не дуже темне, як вам показати. Ось воно таке світло-світло, коричневе таке. От, я подумала, ну що її викинути? Вона через місяць змиється, в мене дуже пористе волосся, і змиється, і все. І буду я, як раніше, блондинкою. Це просто я пофарбувала, щоб не викидати фарбу. <laughs> І все. Дуже все просто. От, я не можу бути брюнеткою або темною шатенкою, тому що, ну, в мене вже багато сивих волосся. Ну, вже все, приїхали, сиве волосся. Я навіть хотіла зробити таке відео, ой, фух, яке б назвала там для сивих дівчат. От, і показала б вам, чим я запшикиваю, чим я зафарбовую цю сивину. Тому що, ну, отака я можу ходити десь, ну, 10 днів, а потім вже воно знову росте.
Тому буду блондинкою. Тому що коли в тебе волосся вже посивіле, і ти фарбуєш в темний відтінок, ну воно дуже видно. Коли в білявий, ну не так сильно. Мені так здається, я так себе, знаєте, заспокоюю. Ай, отак, отак, мої хороші, отак. Намагаєшся не померти від раку. А, такі стреси. Я не знаю, я дуже стресую. Я розумію, що ви мені пишете, я на вас не ображаюсь, що ви мені пишете, що ти там стресуєш, riдаєш, сидиш там в Італії, тебе не бомблять. Ну, приїжджайте і ви в Італію і спробуйте тут сидіти. От. Окей. Так, сьогодні хотіла з вами поговорити, мої хороші, про розвіяти всі міфи про мою інвалідність. Тому що от ви мене загубили на 2 тижні. Я всього не була 2 тижні. Я навіть, знаєте, не помітила, як цей час проминув. Отак, щух, і все. І 2 тижні ти не випускала ніякого відео. І мені багато хто написав, що я вже все, того, вже все. <laughs> Все, рак мене атакував. Ні, поки я виграю. І я сподіваюся, що так буде і надалі. Хтось писав там про інвалідність. І, ну, я не знаю, слухайте, я не хочу вам казати, як казала моя мати мені. <laughs> Ну, не хочу. Я не хочу, щоб ви хворіли, щоб ви відчули, як це боляче. От. Тому все, що стосується моєї інвалідності і скільки мені платять, зараз вам все розповім. Так, почнемо з того. А, і ви мене ще питали, яка в тебе група? Яка в тебе група? Я не знаю. Тому що в Україні в мене не було такого досвіду, знаєте, щоб... Що це таке? Боже. Оце я ридала, <laughs> що заляпала екран. Господи. У мене не було в Україні такого досвіду, нікого, слава Богу, не було з рідних, щоб захворів, щоб, ну, я не знаю, як цю групу можна визначити. В Італії інвалідність визначається у відсотках. От. 100% інвалідність, тотальна інвалідність і до 33%. Все, що нижче 33%, людина вважається вже не з інвалідністю. От. Просто людина з таким потужним хронічним захворюванням. От.
Визначати оцю перчентуалі, відсотковість, скільки відсотків у вас інвалідності, визначає комісія від такої організації, яка називається ІМПС. Це абревіатура. В Італії є такий державний орган, який опікується, інститут, який опікується саме соціальною допомогою для італійців і для іноземців, які тут офіційно мешкають. Пенсія за віком, пенсія по інвалідності теж залежить від цього інституту. Вони формують комісії, які вас оглядають <laughs> і, значить, ставлять вам інвалідність. І коли я тільки подала запит, а я не сама його подавала, я взагалі не знала, як це робиться, я звернулася до синдикату, може, це можна назвати патронатом, може, така організація, яка тобі допомагає з вирішення будь-яких питань в Італії тут. Тому що я була в жахливому стані, я тільки почала робити хіміотерапію, мене прооперували і потім вже почали робити хіміотерапію. Я була в такому жахливому стані, що я взагалі забувала, як мене звати. От настільки це впливало на ментальність, на те, як ти рухаєшся. Тобто в тебе просто тіло було паралізоване, ти не відчувала нічого. З тебе все текло і зверху, і знизу, а ти не могла цим регулювати. Розумієте, я випадала з життя отак от на годину, тобто я могла кудись йти і просто годину стояти і не розуміти, де я, хто я. От настільки була потужна ця хімія. І саме в цей момент зробили запит на мою інвалідність, і мене оглядав лікар, доторе легале, тобто лікар, який офіційно призначений для цього, скажімо так. І коли він мене побачив, ну, все, <laughs> все. От, він мені написав, що я не можу без сторонньої допомоги існувати. От. А потім вже, ну, все, і направив цей запит в ІМС, от в цей орган. І потім додали мої результати обстежень, і ІМС вирішив мені дати 100% інвалідність. Це називається 100% з допомогою, тобто з акомпанією. Акомпанія – це те, що я потребую допомоги, те, що я не можу жити сама, ви розумієте? От, що я повинна бути завжди під наглядом. Ну, дуже була противна ця хімія. А потім, коли вже в мене були дуже, дуже погані обстеження з Ну, це можна назвати печінкові проби. От. У мене там все було чорне, в мене печінка була отака <laughs> здоровезна. Мені здавалося, що я це одна суцільна печінка. От. І моя онколог, вона подивилася і сказала, та що це таке, Мар'яна, що з тобою, чого ти так на цю хімію? Ну, не знаю. І тоді вже мені призначили іншу хімію, більш довшу. І от я 9 місяців проходила цю хіміотерапію. 15 днів у шпиталі в мене вливали, значить, оці коктейлі, які отруювали мій організм. І ще вдома я доганялася по схемам, я пила пігулки. Потім 15 днів вливали в тебе хімію і 15 днів ти відпочивав. Потім знову 15 днів хімія, 15 днів відпочинок. Тобто отак у 9 місяців я і протягнула. Звичайно, мене поставили на облік в онкологічне відділення, може, це називається як онкодиспансер в Україні. От. І сказали, дуже дякую, і сказали, що я буду на цьому обліку стояти 10 років. 10 років. Я вже на цьому обліку 3 роки. Якщо я за ці 10 років мені стане гірше, я помру, ну все, померла. От. До речі, я хочу, щоб мені зробили кремацію і все, і кудись мене, знаєте, там розвіяли. Не хочу ніякої землі, і щоб до мене приходили, і взагалі. От. А якщо я ці 10 років переживу, це вже означає, що я одужала. Все. Цей рак я поборола. От. Перемогла. Ну, поки що 3 роки я тримаюсь. Так от, в мене була 100% тотальна інвалідність. І я вже не пам'ятаю, хто мені написав таке запитання, що дівчина якась. А я думала, що у вас інвалідність буде назавжди, що вам не потрібно буде проходити комісію. Ні, моя хороша, інвалідність назавжди буде. Я буду назавжди тепер, на жаль, людина з інвалідністю. Тому що навіть якщо мені стане ліпше, і я поборю цей рак, все одно мені ніхто назад не пришиє частину кишківника, яку видалили. Ви розумієте? От, з іншими там частинами організму, не будемо вже вдаватися в подробиці. От. Я назавжди, до кінця своїх днів, я буду людиною з інвалідністю. Але процент цієї інвалідності, він буде змінюватись. Чим буде мені ліпше, тим інвалідність, оця перцентуалія, проценти, вони будуть меншими ставати. Розумієте? Не 100, а набагато-набагато менше. От. Далі, що я вам ще хотіла сказати? І ця інвалідність, вона, <laughs> ну, скажімо так, має сенс її взагалі робити, Тільки тоді, коли тобі платять пенсію. А пенсію тобі з інвалідності платять тільки тоді, коли в тебе дуже високий відсоток цієї інвалідності, більше ніж 75%. От в мене було 100, розумієте, і я отримувала пенсію. Ця пенсія, скажімо так, двох видів. Є невеличка пенсія і є нібито величка, але вона теж невеличка. Якщо ви живете сама, от як я зараз, вам цієї пенсії буде взагалі ніяк. Тому що невеличка пенсія – це десь біля 300 євро всього-навсього кожного місяця. 300 євро і 13-та буде у вас ще пенсія. А трішечки більше, в кого більший відсоток, там біля 600 євро, тобто 500 з чимось, майже 600 євро. От. Але якщо на момент, коли людина отримала інвалідність, вона була офіційно безробітною, офіційно, то там ще додається певний бонус по безробіттю. І воно, знаєте, отак от все склалось, склалось, і кругом-бігом воно вийшло в мене тотальна інвалідність, потім ще безробіття, а я була офіційно безробітною. Ну так вже сталося, що я пішла з роботи, подала на ліквідаціони, тобто на ліквідаційні гроші. От, і я могла 6 місяців, і мені так було погано, <laughs> знаєте, мені так було погано, я ще тоді не розуміла, що я хвора на рак. От, пішла з роботи і 6 місяців могла отримувати оці ліквідаційні гроші, ну, типу як допомога по безробіттю, ви розумієте? От. І я подумала, що мені так погано, тому що я далеко від своєї України, що я далеко від Харкова. І потім, господи, я настільки дотримуюсь букви закону, що я навіть поїхала в Україну в цей період для того, щоб в свій паспорт громадянки України, щоб мені туди приклеїли фотографію 45 років. <laughs> Ви розумієте? От, тільки заради цієї фотографії я додому і поїхала. Зробила паспорт собі, все. Приїжджаю в Італію, і я розумію, що все. Мертві бджоли не гудуть. Мені так погано було, у мене так все боліло. Ви не можете собі уявити. Мені майже розрізали кросівки, щоб винути мої ноги після... Я приїхала на автобусі. От, 2 дні ми їхали на автобусі з Харкова. Потім вже з'ясувалось, що це в мене рак, але в цей період я була безробітна. Тому в мене і вийшло майже 1000 єврів чи еврів. Чому я і змогла зняти цю оренду. Розумієте?
А потім мені зробили операцію, теж почалась моя хіміотерапія, і десь через 2 місяці почалась війна. Ну, от, оця велика війна. Хоча війна не може бути маленькою, ну, скажімо так, 22-го року війна. Я та у війні була вже з 15-го року, і Харків бачив всіх поранених з 15-го року. І бомби в нас взривались і в суді, і біля палацу спорту, скільки загинуло в 15-му році людей. Ой. От. І після того, як мене оглянув лікар, десь приблизно через місяців 8, тобто я 8 місяців, я взагалі не знала, мені дадуть цю інвалідність, не дадуть. Я просто робила, проходила, значить, у шпиталі хіміотерапію собі робила. А потім до мене прийшов лист такий А4, офіційний, де було написано, скільки в мене 100% інвалідності, які мені гроші будуть давати. Дуже все було подробно, так, знаєте, розписано, все. І було написано, що на наступний раз перекомісію мене визовуть знову офіційним листом. Я ще подумала, що це буде кожний рік. Зібрала всі документи після одного року інвалідності. От. А мені сказали: ні-ні-ні, сеньора, чекайте, ми самі вас будемо звати. От. Ну, мені та після хімії стало вже як-то ліпше, думаю, ну вже ж не 100%. От. Ну, думаю, ладно, сказали чекати, я чекала. От. Взагалі, перекомісію роблять через 3 роки. І, чесно кажучи, я думала, що моя перекомісія з інвалідності, вона буде після Нового року. Що я дотягну на пенсії до Нового року, розумієте? І в мене буде час пожити в оренді. І, господи, хто так дуже турбувався і хвилювався за італійців, що я краду їх гроші. Ви знаєте, я зараз всі ці гроші, що мені сплачували як інваліду, ну, потрібно казати, як людині з інвалідністю, я всі ці гроші віддаю назад італійцям у вигляді орендної плати, у вигляді плати за світло, за газ, за воду, за сміття. Розумієте? Так що ви не турбуйтесь за італійців, вони не обідніють. От. І я знала, що в мене буде перекомісія, що в мене, ну, 100% в мене знімуть мою пенсію, тому що, ну, я вже на своїх двоїх ногах, і біля мене нікого немає, ніхто мене за руки не тримає, розумієте? І нудить мене, не нудить, але їсти я більш-менш можу. От. Ті наслідки, які виникли після хіміотерапії, це Як сказати, та господи, так, щоб не дуже, ну, скажімо так, що мій шлунок, я ж дуже багато пила пігулок, але я пила і протеціони, тобто і захист від цих пігулок. Але все одно цей захист був, напевно, слабкий. Хоча я пила пантопразол, такі ліки, 40 міліграмів кожного ранку, і все одно в мене шлунок виявився дуже таким пораненим. От. В мене метаплазія шлунку, в мене атрофічний гастрит. Було ліпше, якщо б було гастрит з повишеною кислотністю, а в мене атрофічний і метаплазія. І це предраковий стан. Вони мене попередили. От. Мій онколог мене направив до гастроентеролога і до невропатолога, тому що, знову ж таки, після хіміотерапії в мене чомусь, скажімо так, протягом хіміотерапії я не відчувала двох рук і двох ніг, але коли я перестала вже робити хіміотерапію, чомусь ліва сторона в мене відновилась, а права ні. Праву я так і не відчуваю, ні руку, ні ногу. От. Хоча повинна була відновитись і права сторона. І моя онколог, вона каже, я не знаю, come mai, я не знаю, чому так сталося, Маріанна. От. І тому вона мене ще й направила і до невролога. Тобто те, що не працює добре нога і рука, це вже повинен мене лікувати невролог. А не тому, що я там якась то психована, як ви мені писали, а вона ще й до невролога ходить. Коротше. Тому ось такі справи, мої хороші. Я кожні 6 місяців, на початку це були кожні 3 місяці, я ходила до онколога, я робила дуже багато обстежень, і крові, і комп'ютерна томографія, і з контрастом, і без контрасту, і всякі УЗІ. Тому що перший рік, кожні 3 місяці в мене вони шукали метастази. Слава Богу, не знайшли. Другий рік вже кожні 6 місяців. Знаєте, вже мені зробили такий термін більш довгий. Теж шукали метастази, слава Богу, не знайшли. І от вже на третій рік вона мені сказала, ну давай вже останній раз ми зробимо через 6 місяців, а потім будемо з тобою зустрічатися тільки раз на рік. От, і дивитися, щоб не з'явилися метастази. І так мене будуть контролювати ще 7 років, тому що 3 роки я вже прожила, і ще 7 років. Так от буду ходити на цю комп'ютерну томографію. У мене була пухлина, вона називалась аденокарцинома. Я не знаю, як буде українською, ну от італійською ось так це звучить. Аденокарцинома. Це железистий рак, тобто це рак, який виникає на железистій тканині. Тобто він може в мене виникнути, ця пухлина, в будь-якому місці організму, <laughs> Я забобонна. От, де в мене є железиста тканина. Тобто це груди, це легені, це печінка, що там ще. Ну от, всюди, де є железиста тканина. От, слава Богу, 3 роки нічого немає. Це майже 80% того, що нічого і не буде. Все буде добре, тому що я роблю все можливе, все від мене залежне, щоб одужати. От. Я вже вам дуже багато разів розповідала, що я роблю, не буду повторюватися. Так от, у мене був останній контроль у онколога. Це було на початку липня. Я тоді пройшла і онколога, і гастроентеролога, і невролога. Оці 3 основні лікарі, які мене, значить, контролюють мій стан здоров'я. От. Все було добре. Ну як добре? Онколог, я зробила комп'ютерну томографію з контрастом. Слава Богу, все було добре. Все чистенько, без метастазів. От. Ну, онколог мені сказала: браво, молодець. Потім гастроентеролог, ну, вона подивилась, ну, сказала: ну, маємо, що маємо, Маріанна, ну, маємо, що маємо. Ну, що? Із-за того, що шлунок не виділяється, як потрібно, оця кислота, все, що я їм, воно майже йде порожняком, самі знаєте куди. От. Ніякі поживні речовини, на жаль, не засвоюються в організмі. Тому я така бліда, астенічна, анемічна. Я додатково собі вколюю цими шприцами сама вітамін Б-12, ну, тобто Б12 курсами, Д3 вітамін і залізо. Я приймаю іззовні. Ну і вся моя дієта, вона зроблена таким чином, щоб їсти тільки, ну, дуже поживні які-то такі продукти. Нічого такого, запрещенки ніякого. Ну, іноді, звичайно, іноді хочеться якогось то жирного м'ясця. Ну, я он купила нещодавно, ну так захотілося, знаєте, сала з чесничком, ну просто сала. От я навіть вам говорю, а ну, аж хочеться його. Ну, я з'їла те сало. Ну, мені було добре рівно годину, а потім я отак от з ножпою всю ніч на оцьому ліжку тут корчилась. Тому ні, дієта значить дієта. От. А оскільки я така астенічна, анемічна, бліда та погана, ні, я не погана. От, то, ну, в мене як-то немає сил, знаєте, я плаксива, в мене голова дуже отак от, все йде обертом. Тобто зроблю якийсь то рух такий, ух, і все йде отак от, знаєте. Тому я чому так заздалегідь виходжу на зупинку автобусу? Для того, щоб йти повільно, <laughs> знаєте, отак от, лентаменте, як то. Повільно, повільно.
От. Щоб не робити різких рухів. От. Ну і, звичайно, мені важко навчатися, тому що, ну, окрім того, що мені майже 50 років, і все одно, ну, це відчувається, коли ти навчаєшся в 20 років чи в 15, і коли ти в 50. І ще оце, що в тебе такий, знаєте, pressione bassa, ну, тобто тиск дуже низький і отака вся ти. Ну, і тим не менш, я от думаю, я одна з найліпших в класі. Чого там одна з найліпших? Я найліпша в класі. <laughs> От, по навчанню. А якщо б я була здорова, Боже, то я б взагалі там їм би одразу все здала. От. Ну, це я так вже. Шуткую. Так от, мої хороші, я на початку липня всіх своїх лікарів пройшла. А наприкінці липня я отримую смс, месаджо по телефону від цієї інституції ІНПС я отримаю лист щастя. Так, про цей лист щастя поговоримо в наступній серії. Тому що потім при монтажу мені дуже-дуже важко, коли я вже 30 хвилин наговорила, дуже важко потім завантажується відео. Дуже довго, там 5-6 годин, боже мій. Все, мої хороші, до зустрічі в третій серії. Для мене це буде одразу. Все, чао-чао.